Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як і раніше, у нас ставка на безпілотні літальні апарати. Сьогодні ми передаємо один з найкращих насправді українських комплексів БПЛА. Це комплекс літачків, розвідувальних літачків «SHARK». В складі цього комплексу 6 літачків, 3 літачки з денною камерою, 3 літачки з нічною камерою. Вони дозволяють взагалі працювати цілодобово. Ну і, звичайно, низка додаткового обладнання, пускові установки, система управління. Вартість такого повного комплексу на сьогодні 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Надзвичайно дороговартісне обладнання, ну але надзвичайно корисне і потрібне обладнання. Передаємо цей комплекс одному з підрозділів наших сил спеціальних операцій. Впевнені, що хлопці зможуть з ними робити якісну роботу, наводити цілі, проводити розвідувальну роботу і робити все, аби нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що це закупівля бюджетна. Отже, дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Разом з тим, паралельно залишається у нас ставка на FPV-дрони. На сьогодні ми вже понад 6 тисяч FPV-шок передали власної збірки, придбаних. Квадрокоптери на сьогодні вже понад 540 одиниць, в основному це дорожчий сегмент. Ну і засоби РЕБ і РЕБ, на сьогодні ми вже 170 одиниць засобів РЕБ і РЕБ передали. Попереду нові тендери, подібних передач і інших передач буде, буде і буде, тож працюємо далі.